Я, Гриділь Василь Васильович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну.
триста дев'яносто один курсант військової кафедри Національного університету водного господарства та природокористування склали присягу українському народові. Серед них і онук Олексія Степановича. Чоловік двадцять вісім років віддав армії, брав участь в бойових діях в Афганістані. Говорить, саме військове життя зробило з нього чоловіка. Розуміє, його онуку, можливо, доведеться їхати на схід, захищати батьківщину, тож вже дав юнаку настанову.
Я йому сказав: не, мене не підведи. Я два рази вже ходив в воєнкомат, щоб мене теж призвали. Мені вже шістдесят сім років, я інвалід. Ну, записали мене в резерв. Так що я думаю, що якщо такі хлопці, як от мій внук, і тут як і є, гідно будуть захищати нашу державу, нашу Україну.
Щоправда, до осені цим юнакам навряд чи доведеться брати зброю у руки. Військових квитків та погонів в них ще немає.
Наприкінці десь вересня або початку жовтня їм буде присвоєно міністром оборони перше військове звання молодший лейтенант. І далі вони е, знаходяться, будуть знаходитись на обліку в військових комісаріатах по місту проживання. А вибір їх, подальша судьба – це вже їх рішення. Вони можуть і служити в Збройних силах, можуть призвані бути, можуть е, подальше працювати і в міліції, Службі безпеки України. Тобто це вже їх буде рішення, як вони себе будуть там устраювати в цьому житті.
Два роки навчання на військовій кафедрі вже позаду. Курсант Тарас Овсійчук визначився зі своїм майбутнім. Щоправда, корективи у нього може внести складна ситуація в країні, зізнається хлопець.
Я планую все-таки працювати за цією професією, я за спеціальністю юрист. От, але якщо буде необхідність захищати свою державу, то я думаю, що обов'язково його виконую і надіюсь, що я е, дійсно докладу зусиль і якось вкладу, ну, вкладу свою лепту в цю допомогу для своєї держави. Для кожного чоловіка це є гідно покласти своє життя чи своє здоров'я заради своєї сім'ї, своєї родини чи взагалі своєї держави.
Під час урочистостей на строєвому плацу навчального закладу випускників благословили священнослужителі. Насамкінець юнаки пройшли урочистим маршем. Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.